Розказую принцип действия самої простої ловушки. Це буде прикручуватися сюди зверху отак. Це я поки що не прикручую, щоб вам було понятно, як тут все буде происходить. Сюди ми ложимо кашку, приманку. Сюди зла негодяйка, криса лізе, лізе, лізе. Раз, сюди залазить. Потім, як тільки вона залазить, то ці дверцята зразу закриваються. Дверцятка тут у нас нагострені. Воно отакі. А оця перегородочка не даватиме їй сюди підлазить, підриватися. Значить, дверцятка закрились. Вона тут така, а, що робить, куди тікать? І так вона тут і останеться. А доставати вже якось я ще не придумав. Сюди прибив я таку планочку, тому що вдруг якась криса попадеться накачана і почне підгинати оцю сітку, то ця планочка не дасть їй так все робити. А отаким ми будемо її частувати. Фарш піджарений у нас з гречкою. Пахне так. Рижий воно вже облизується, думаємо, йому перепаде. Знімаємо предохранитель і засипаємо кашку. Да це не тобі, рижий. Вон там воно наше угощення. Пахне. Побачимо, що воно вийде у нас. Сюди я приділив мою ловушку. Такий сарайчик. І вони тут іноді були замічені. Ну, ловись криска маленька і велика.